Доброго дня, шановні глядачі. 26 травня у нас на вулиці, хмарно. І я б, може, й не спішив, але в нас жук на картошці завівся. Незважаючи на те, що хмарно, ми його будемо бризгати. Чого? Того, що жук ждать не буде, нам його треба уничтожити первым образом. Я взяв, вцепив свій акумуляторний оприскувач, кожного свій акумуляторний. Да, от бак. Це у нас виходить автоматика стоїть, щоб відключався компресор, недокачки, перекачки. Короче, щоб воно все було автоматизоване. Кому цікаво, є відео на каналі, подивіться, я розкажу. Ось у мене рычаг, щоб його відкривати, закривати. На розворотах, ну, всі діла такі. Ви розумієте. Він працює за счет сжатого воздуха. Сжатий воздух поступає. Тут датчик, я теж розказую, як це все робиться. У нас зараз погода така, о, що треба. Зараз ми для того, щоб усю цей дощ і хімія спрацювала, треба прилипач. Без прилипача треба 3 години, щоб засвоїлась хімія. З прилипачем 15 хвилин. Ми зараз будемо використовувати такий прилипач. Альфа-ліпид екстра в мене ще трохи є. І разит візьмемо від жука колорадського. Інсектицид. Це все буквально там по дві кришки розбавимо в відрі. Дали їм обичної, ну, бач, вода тече. Дали їм обичної води. У нас бак, це МТЗовський ресівер. Тут ровно 20 літрів, не більше, не менше. Того ми його зараз запускаємо. Все робимо быстро. Лієчка, бач, теж, щоб раз компактненько покажу сразу, як робиться. Стоїть, звісно ж, фільтрок у мене тут, два канала. Тут з клапанців зняті пружинки для того, щоб він навіть при пів атмосфери срабатував. Це трошки плохо, трохи хорошо. Вони завжди були равномірно, клапанці срабатували. Вон, диви, отако піде. Зараз налиємо хімії сюди, візьмемо дрин, розбавимо його і долиємо обичної води. Зараз я вам все покажу. Як то кажуть, щоб наверняка, дві таких зараз пробочки влиємо сюди. Цього жука колорадського. Потім два прилипача. Це все під давлением перемішаємо, диви, густеньке, хорошеньке. А на второй раз, первый мы разит будем проходить, ну, жука обычно раза три травлять. Ах ти, диви. Так. Так, це діло в нас є. Тепер прилипач, це по суті мило. Його не обов'язково, якщо так, то можна, звісно, його прям там церемониться, воно ми сьогодні його на глаз влиємо. Прилипачом кашу не іспортиш, як то кажуть. Зараз перемішуємо, заливаємо цю хімію, тут десь пів відра. І потім напором доливаємо до повного і вперед там покажемо, що в нас є. Далі, щоб ви розуміли, я потім вечором цим відром теля напувати не буду, воно у мене чисто під хімію. Того це треба розуміти.
Так, ну набрали, пена сідає, ждать ніколи, треба їхати работать. Ну и сейчас все, естественно, подключаем всю хрень. Та ти скажи. Бач, хто спішить, людей смішить. Не надо спішить, но забризгать надо, бо є жук. Це дуже важливо. Тут резиночка, раз ми його предварительно перевіряли, я думаю, що він вишмалюватися не буде, дасть Бог. Того, зараз, он диви. Цей хрень треба викручувати, иначе довго затікає. Воздух в бак не поступає. О. І все, щоб ти розумів, тут у нас, конечно, стоїть і акумулятор, і генератор. О, бач, у нас ось генератор стоїть, ток дає. А під сідлом акумулятор. То есть воно все запараллелено, все як положено. Для того, щоб воно почало работать, просто ми включили, воно зараз докачає до нужного етапу. Бач, і виключимо. То есть, що я і казав. Тут два з чим-то, ми зараз заїжджаємо, розлажуємося і вперед, гайла. Только давление спаде, опять воно включиться і поїхали. Бач, трохи боком стало, ну нічого, зараз ми його раз, два. Все, бач, все подключено, датчик сработал. Воно сейчас проверим, вся не отошла. И все. Сейчас ми только раз, і воно піде. Бачиш, зразу ця хрень заробила. Сейчас додує до нуж. О, бач, опять виключила. Ну і таким от образом ми бачимо, що воно дує. Я дальше вже в роботі показувати не буду, просто вже їду работать. Їду медленно, щоб вилив був побольше. Закончили ми бризгати, це буквально 5-7 минут, з учетом того, що це два круга. Я за круг беру, получается, 10 рядов. Це таке. З негативного, конечно, що там звёздочка здорова лежить. Коли ти йдеш, все-таки ряд нахиляєш, чуть-чуть херово. І там, ну, де-не-де, конечно, попадається, що ти його, ну, наїжджаєш десь на ряд, ну це таке. Чуть-чуть є. Це саме неприятне, що є в роботі з цим оприскувателем. Приятно, що, ну, буквально тут 5-7, ну, два круга туди-обратно. Скорость іду десь кілометра 4, втора передача. І це. Все быстро. Тепер раз, як то кажуть, сложили. Це відро на случай, якщо форсуночки заб'ються, щоб раз став в краю. І зараз ми їх, в принципі, щоб в следующий раз виїхати нормально. Ми їх зараз, да, сполоснемо, поставимо, щоб у нас все було на мазі, як то кажуть, і все. Раз кнопочка, раз включилась, надуло, выключилось. Очень эффективно и очень хорошо работает. Сейчас мы его забрызгали, я ж кажу. Воно ефективно работає, оприскує. Все на краю тут не трошки оставалося. Я вже не перший год не бризгаю, я вже знаю, скільки воно мало. То бачиш, я за те, що якщо треба сильно вилити, ідеш медленнее, допустим, перша передача. І воно вилиє тобі так, що куст замочить.
Надо трошки менше, легенько прийшов. Одне, звісно, що з мінусів, що воно його не продуває з-под низу. Це, звісно, якщо ручним, ну якщо ручним його ще й продуть з-под низу, то я не знаю, який вилив буде на сотку. Сюди я вилив на 7 соток 20 літрів, я вважаю, це нормальний вилив. Ну, а ви, звісно, скажіть, як ви вважаєте. Тому в мене на сьогодні все. Ми його заїдемо, поставимо, мабуть, зараз роботи як такової немає. То я його з оприскувателем зараз сполосну, вон зразу там вода тече. Поставлю в стойло, хай стоїть. Тільки якась робота, він сразу їде в путь. І що положительно, у нас стоїть генератор, у нас акумулятор не сідає. Тобто ток бере він частично від генератора, частично. Тобто два варіанти роботи. Раз, бачиш, і світло, якщо треба, є. Бач, можна і ночі робити, тільки було б бажання. Да, того їдемо, споласкаємо і в стойло. Сейчас 15 минут проходит. Вот тоже в чем его особенность и в чем плюсы. Что нам надо сделать быстро. 5 там, ну хай 7 минут. Мы заскочили, забрызгали. У нас там дождик, ми бачимо, має бути. З прилипателем, і вже в нас є ефект. За 15 минут воно усвоїлось, вся гадость виводиться і все, у нас пісня. Того хватить мандить, пора їхати работать, ставить апарат, хай віддихає. Який не ожидал, только ось сполоскнув, ну минути 3 пройшло, 5 там. Тільки закончив оприскувати і спустився. Вдруг откуда ни возьмись, знаєш, що то є. І ось дивись, спустився. Ну я не знаю, якраз подивимося. Я через день-два піду покажу, що воно у нас, чи дало результат, відро забираємо. Чи дало воно результат, оце що. Ну тут хвилин 10 пройшло. Буквально 10 хвилин, чи дало воно результат. Побачимо. І скажу вам через декілька днів. Тому не забувайте підписатися на канал, хто дивиться. Через декілька днів буде результат цього оприскування. Якось так.